Вітання! Привіт, шановні гості, дорога родина. Записала я один влог, добавила його на YouTube, але YouTube щось його довго провіряє. От поки воно провіряє, я вже вспіла і костюмчик для Олі пошити. Але вам розкажу, може там щось там те відео не пройде провірку, щось там написало обмеження. Не знаю, що я сказала в тому відео, нічого такого, але якісь там обмеження наклало. Ну, в общем-то, записую влог зайчики ще раз. Отже, вчора мені дуже сильно боліла голова, то я нічого навіть не знімала, такий в мене був стрес після дороги. Чи після дороги, чи після цього всього. Ну, коротше, боліла вчора мені дуже сильно голова, я вчора цілий день спала. Добре, добре, що є Сергій, пішов, відніс посилочки в нову почту. А сьогодні займаюся тим, що випрала речі, тому що їх було ну, багато, накопилося, брудного, посортирувала, попрала частково ще, не порозсортировувала, треба з сушарки достати. І ось я пошила такий костюмчик, тому що на сайті він висить, а по факту він уже проданий із костюмованої тканини. Пошила ось такий костюмчик, спідниця із розрізом і ось такий світшотик з кишенею. Ще й прим'явся трошки. Зараз надягну на манекенчик, так ось повішу сюди, надягну на манекенчик і вам продемонструю, а потім ще зніму відео для Олі. Саме звичайна спідниця трапеція, я її зробила з розрізом. Щоб був розріз збоку. Зараз буду одягати ось цю свою манікеншу. Манікеншу. Ви вмієте таку спідницю шити. Значить, що тут цікавого я додала? Просто застрочена складочка. Просто склали, застрочили. Пояс такий вмієте робити. Це в нас є урок плаття із кишенями. Там я показувала, як виготовляти ось такий пояс з резиночкою. Так, надягаю я на манекен. І спочатку ми роздивляємося з вами. Спочатку що ми робимо? Роздивляємося спідницю. Отже, не знаю, чи буде видно. Терем турук-мактук. Турук-мактук називається. Турук-мактук. Отже, спідничка на широкій резиночці. Резиночка еластична, м'якенька, є складочка і є отут збоку, бачите, отакий розріз. По трапеції. Вільного крою така нарі-нарі спідниця. На людині, звичайно, що воно буде краще набагато, ніж на манекені. Але оскільки я зараз надягла на манекен, то дивіться на манекені. Далі світшотик. Звичайна кофточка, спущена лінія плеча, ось така, бачите, тут відстрочка іде на пів сантиметра, пришита кишеня, просто підгибка, оверлок, бачите, ось тут був. Потім я підвернула по краю і прострочила прямою строчкою. Тут теж є розрізики. Ось так. І звичайний рукавчик з підгибкою на два з половиною сантиметри.
Він, цей рукавчик, в чому його прелість, що він отак от, його можна, бачите, отак фіксувати по руці, робити як три четверті. Можна вправляти всередину спіднички цю кофточку, можна так, як завгодно. Ось такий костюмець вийшов. Хорошенький, скромненький, ось, бачите, як розрізи. Хорошенький, скромненький костюмчик на кожен день. З кишенькою. Можна вправити, можна так. Ось, було в дівчини бажання купити якийсь повсякденний костюм. Можна заправити, буде так більш по-стільнячому. Ну, знову ж таки, на манекені це одно, воно завжди на манекені, ну так, більш просто виглядає. А якщо баришня надягне каблуки або просто якісь кедики, так, причосочка туди-сюди, ну і буде класно. Сама звичайна кофта, таких на каналі мільйон, мільйони більше, всі відео доступні. Так що, зайчики, такі новини для вас. Костюмчик показала, розказала. Тепер мені залишилось поприбирати трошки, тому що прибираю, туди-сюди хожу, нічого такого особого сьогодні не роблю. Пошила, в мене ще залишився манюсінький кусочок ось цієї костюмки. Ось вона, бачите, така. В смужечку, в таку ледь помітну, ну, така прилічна, прилічна костюмка. Гарненька, колір універсальний, мені здається, що підходить абсолютно всім. В залежності від макіяжу, від аксесуарів, буде то, що треба. Ще Олі я не показувала, окремо ще покажу Олі, ну або може Оля подивиться влог та й зробить для себе висновки. Якщо заправить, то буде ось так. Можна тільки передню частину заправляти. Бачите ви. Ну, кишеня для красоти, ну, в принципі, вона функціональна, можна сюди щось покласти. Смартфон, мабуть, ні, бо для смартфона малувата, та й нащо. Ось така парочка. Парочка, світшот і спіднарочка, спідничка. От. Так що таке я роблю? Погода. Дощ знову. Вчора було сонечко, сьогодні знову дощ. Зараз на штативі, то я можу вас отак от сюди поставити, дивіться. Там видно все, що в мене на вікні стоїть. Вам видно, що це іде дощ. Дощ іде, а я туди-сюди сьогодні ношусь. Обирала, з чого пошити. Спочатку думала, в мене є пудровий трикотаж, де я його поклала. Десь він є. Спочатку думала з нього, а потім думаю, пудрове, пудрове, бежеве, універсальне, можна під все, під джинси, і сюди можна буде якусь блузу під цю спідницю. Ну, в общем, такий повсякденний костюмчик, і в офіс його можна. Він досить таки приємна до тіла тканина, не буде давати ні катишок, ні усадки, нічого такого, за нею легко доглядати. І класно буде, що можна робити рукав три четверті. Ну, так більш по-модному, підтягувати по руці, воно буде нормально.
На манекені я, ну так, поцепила це все, все рівно, що на вішаку вам показати. Ну і все ж таки я вирішила показати вам деталі зблизька. Отже, обробка горловини з відстрочкою на ширину лапки, кишеня отак пришита, щоб співпало, бо оскільки смужка, ну, щоб так ви притулили і пришили, щоб співпало. Обробка низу, розріз, тут на сантиметр, тут на ширину лапки. Так, спідниця так само тут є розріз. Хоч вона й широка трапеція, але розріз я зробила. Ось, симпатична тканина, тут ось така підгибочка і тут ось, бачите, складочка, і просто ви її з двох сторін так раз-раз прострочили і все. Ну і поясочок еластичний, що дуже крепко, зручно от в даному випадку. Поясочок нічого не пережимає, кофтина зручна, собі оділа і погнала. Придумала я вже зайчики, що знімати для наступного уроку, ну але треба, щоб зложився феншуй, щоб я трішечки відпочила від цих подорожей своїх, ну, щоб все було зі мною добре. Придумала, ще є, ви ж знаєте, пошита та блуза з шифону, матеріал є, а треба тільки зняти прокрутку. Початок і кінець відео. Його треба теж зняти, щоб було потім як з прокрутки. Та заодно, може, ще якийсь урок зніму, не знаю. Поки що не знаю, буду дивитися по своєму, по своєму стану. По своєму стану, по своїм настроям. Вже ж буду дивитися, як воно буде. Так? Це основне. Далі, що ще? Поперебираю тканини. В мене софтів багато пішло на ті плаття бохо, які шила я. Ви їх бачили всі. От в мене залишилось, ну, цей софт з соняшниками, я пообіцяла, що дівчині плаття з нього пошию, і є три білі. І все, більше нема, треба заказувати ще щось. Ну, або штапель, може, вже на літо якийсь там в Занні по акції повидивлятися, бо рахуйте, що ну, більше ніж тридцять, мабуть, видів тканини в мене ж тоді пішло. Більше десяти я бохо тих пошила, може десь сім чи вісім, так просто, навіть без колекції. А на бохо майже три метри тканини треба. Ну, дійсно, треба багато тканини, ну але ж воно гарне. Воно ж гарне. От. І підходить абсолютно всім. І з поясом, і без пояса можна, в ньому не жарко, ну, такий фасон. Фасон класний. От те, що треба буде ще зробити, вже, може, завтра займуся тим, що подивлюсь, що там в Занні є. Можна бохо шити із шифона, але якщо із шифона, то треба робити підкладку з чогось такого. На літо бажано з батисту.
Ну, а зараз погода не літня. Мені треба ще якихось таких кофтів собі пошити, тонких. Бо в цій жарко, ця в мене шерстяна, от щось таке якесь, як футболка, тільки з довгим рукавом. Не знаю, шить мені без урока, чи може ви хочете якесь таке відео, типу футболка з длинним рукавом, кофтина. Напишіть, бо я на днях буду для себе шити, то я можу так покроїть по-бистрому і снять заодно для вас такий урок. То напишіть, чи вам треба таке, чи ні. Бо в мене на ту кофтину є, я ж брала в Занні трикотажі, ви пам'ятаєте, віскозні, такий білий з рожевим, і потім ще був такий малиновий лакост. От з них треба пошити, ну, щоб така легка кофточка одівати її. Бо футболки ще начебто як ранувато виходити. Ну, воно така погода, то п'ять градусів, то п'ятнадцять. А оця кофточка пригодиться, якщо пошить пару штук. Це знову ж ідеї, ідеї, ідеї. Отакі ідеї. У мене сьогодні приморочений настрій. <laughs> Але вже зайчики, які є. Треба й голову вже покрасити, бо дуже сильно одросло. Ну, вже на днях займусь. Вже не сьогодні, це точно. Вже на днях я займусь тим, що голову пофарбую. У мене є і кастинг, фарба куплена, і рябіна. Вже буду дивитися, чим саме я покрашу. В принципі, шана їй та сама, ну кастинг хоча б безаміачний, начебто не так псує волосся. Не знаю, наскільки це правда чи брехня, але так кажуть. Так кажуть. Одна баба казала. От, хочеться вже мені їсти, то піду вечеряти, а вам всім я бажаю, як завжди, класного, гарного настрою. Зараз це відео скліпаю для вас, та й дивіться. Костюмчик, якщо хочете такий похожий для себе шити, то є на каналі спідниця трапеція, цей урок є. І є просто світшоти з спущеною лінією плеча. Кишеню також показувала, як робити. Якщо ви вже ну взагалі не можете знайти, то напишіть, я вам кину посилання конкретно на ці уроки. Цьомки-бомки, бувайте, гарного вам настрою, відпочивайте, набирайте сил, не їжте вже жирного. Я вже вчора варила гречку на воді, бо вже хочеться детокса, вже хочеться набридло це все. Жирне, жарене, оця ковбаса, воно вже надоїло. Хочеться вже якоїсь простої такої їжі без нічого. Так що таке, мої дорогенькі, всім цьомки-бомки, бувайте, не забувайте ставити ваші вподобайки, бо вони дуже-дуже важливі для будь-якого блогера, а для мене то тим паче. Пока всім.